Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Два Кума. І так, можна сказати, що майже перші весняні роботи. Що будемо зараз робити? Дивіться, ось несуть бджілки пилок інтенсивно. Весною їм дуже потрібний пилок для розвитку. Зараз буде контроль по медові, як у них з запасами. Поставлю полосочки від кліща і буду пересаджувати із таких ось рогатих вуликів в обичні свої алюмінієві. Тут у мене 5 сімей. Треба їх пересадити в алюмінієві вулики. Принос пилку. О, буду оцей показувати. Дуже бомбезний. Несуть. По розвитку, розвиток на даний момент нормальний. Все задоволений усім. Так, що вам ще показати? По силі сім'ї різні є. Но в алюмінієвих вуликах набагато кращий розвиток. Зараз покажу таку ось сімейку. Це Бакфаст. По приносу пилку дуже інтенсивні, дуже гарно несуть. Розвиток у них добрий. Зараз проконтролюю по медові. Буду ставити полоски від кліща. Обробляю завжди весною і двічі осінню. Оброблятиму полосочками варофлу. І пересаджуватиму, ставлятиму теплі заставні зараз. Так, далі буду включатися, показувати, що роблю. Так, по кількості розплоду це вже на другій рамці. Тут також є розплід. Ця перша рамка пергова, трохи меду. Тут засів, ця йде з розплодом, можете бачити. І ці також по обсидці. Не всі рамки обсижують, зараз їх трохи скорочу, поставлю полосочки, їм буде все добре. Ну що ж, бджілок попересаджував, літають, пилок носять. З розплодом все гаразд, з медом теж все гаразд. Зараз поставлю їм ще поїлку і все. І хай працюють. От такий льот, дуже все класно. Все.